Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Вітаю, вітаю, мої любі, радісні, чудесні, неймовірні, прекрасні вітання від мене, магнітного атрактору позитиву. Ви знаєте, ми разом рухаємося, і я вітаю вас від серця до серця в цей момент, коли ми з вами спілкуємось у ці останні години року, що минає. Отож, мої дорогоцінні, насолоджуємося цим польотом і пам'ятаємо, що коли ми мандруємо своїм вічним існуванням, вічним моментом тут, всі наші свята, всі ці чудесні миттєвості, вони створюють особливі події, вони відзначають проходження нашого земного досвіду у всьому часі. І, по правді кажучи, цей момент зараз, він, власно, є там, де ви живете. Він є там, де ви є у цю мить. Він є там, у цьому вічному тут і зараз. А зараз, любі, завжди є нове. Тому у кожну мить у вас є шанс відтворити, відтворити своє життя. У кожну мить ви можете змінити думку, зосередитися або прийняти рішення, яке певним чином вплине на ваші наступні моменти. Кожного моменту ви можете вирішити піклуватись про себе краще. Кожної миті ви можете вирішити бути трішечки більш люблячим. У кожну мить ви можете зосередитись на одній малесенькій справі, яку можете зробити, розширюючи свої можливості, відволікаючи увагу від усіх речей, які ви не можете зробити. Милі мої, сонцесяйні, ми всі любимо новорічні свята. І незалежно від нашого віку, ви в ці моменти даєте собі дозвіл стерти усе начисто та звільнитись від того, що не послужило вам у минулому році. Ви не даєте собі дозвіл створювати нові зміни. Ви, ми всі разом святкуємо з надією, натхненням і відновленими бажаннями про щось більше. Це є прекрасний час оновлення.
Якщо ви приймете якесь рішення цього року, вирішіть бути трохи менш захопленим тим, що роблять інші, і більш зосередженим на тому, що вас надихає, заспокоює, від чого ви радієте. Вирішіть вірити в те, що відчуваєте правдою у своєму серці, і відкинути все геть решту. Вирішіть покладати свою віру на Божественне, яке є вашим найкращим другом. Божественне завжди любить вас. І воно прагне бажати для вас найбільшого, найкращого, ніж ви направду бажаєте для себе. Отож бо, вирішіть бути добрішими до себе і утриматись від будь-якої самокритики. Вирішіть, мої любі сонцесяйні друзі, вірити, що вас люблять, і жити так, наче ви заслуговуєте на те, щоб почуватися добре. Я, Санта-Клаус, це бажаю вам як сповнення бажань, до яких ви можете приєднатись, тому тільки побажайте, і все в дії, все в проявленні. Я вірю, що ви можете внести зміни у будь-який момент, у будь-який день. І коли ви завершите з чимось у минулому році, ви можете створити таку невеличку церемонію чи ритуал, щоб символізувати звільнення від цього. Коли ви готові до чогось нового, ви можете почати із найменших дрібненьких кроків. Якщо ви хочете з надією дивитися вперед, ви можете зупинитися, взяти, скажімо, скляночку водички, розмістити її між долоньками, зупинитися, підняти цю скляночку і зробити щось таке символічне, знаєте, як тост за кращі часи. Потім випийте ось цей еліксир магічний, який ви наповнили світлом, любов'ю і вашою вірою у ті кращі часи. Випийте це побажання, яке ви щойно, так би мовити, вписали, вдрукували у цій воді. Пам'ятаємо, що ми з вами на шістдесят відсотків з води, планета Земля майже на вісімдесят відсотків з землі. Всередині Землі об'єм води в шість разів більше, ніж на поверхні світових океанів. Тому я бажаю насолоджуватись життєдайними властивостями води і її станами, які для нас є підказкою, як нам варто змінювати себе. Варто пам'ятати, що кожне тут і зараз, зараз, воно нове. Тому святкуємо свій новий рік і виділимо час, щоб споглядати вперед. З нетерпінням, звісно, надією та радістю. Знайдіть час, щоб звільнитись від того, що вже не послужило вам в минулому році. І знайте, що подорожуючи вічністю, ви можете в будь-який час зупинитись та відкалібрувати себе та своє життя. Все, все, все своє життя. З Новим роком, дорогі друзі! Щасливого нового тут і зараз. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на щастя, ви заслуговуєте на любов, на вдачу. Так, у нас зараз чудесний період. Саме сьогодні у нас такий молодик, це космічний підсилювач. Його називають чорним місяцем. Це фокус, ясність, рішучість. Це мить, коли дуже гарно мріяти, тому не оминіть, складіть свою новорічну заявку. І це створить міцний фундамент для успіху. Все це доповниться енергіями Козерога і вас спрямують на стійкість і на всі виклики. Зарядять саме цим місяцем. Отож, енергія цього місяця магічна, тому подивіться і відслідкуйте всі ці синхроністичності, які будуть у вашому житті. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви готуєтесь до цього нового року, сповненого безмежних можливостей, пам'ятайте, відчувайте, що майбутнє у ваших руках. І все починається звідси. Все починається з того, що ви це можете зробити. Якщо ви зараз чуєте це моє відео, знайте, що це не випадково, що в дитячому світі ми пам'ятали випадковості, не випадковості, не випадкові. Отож бо, ви є сильні. Ви можете подолати будь-які труднощі у своєму житті, якими б вони не були. Підіймайтесь, зведіться, йдіть вперед, ніколи не здавайтесь. Успіх чекає на вас у вашому житті. Він чекає буквально за скрутою, за поворотом. Повірте в це, ви можете все, ви можете все змінити, створити все так, як ви бажаєте. Так воно і є.
І ти дійсно це можеш. Тільки ти можеш це зробити. Все залежить виключно від тебе, мій дорогоцінний, сонцесяйний співтворець. Рухайтесь вперед. Якби ви знали, яке ж прекрасне, неймовірне, шалене майбутнє чекає на кожного із нас. Хіба б ви сумували? Хіба б ви засмучувались і банували? Вставайте, підіймайтесь, йдіть вперед. Ви можете все. Ви все можете. Я, Олександр, люблю вас безмежно. І пам'ятайте, у вас все вийде. Святкуйте свій Новий рік. Виділяйте час, щоб дивитись з нетерпінням вперед, надією і радістю. Знайдіть час для того, щоб звільнити все, що відпрацювало. Отож, любі мої, дорогоцінні мої, з Новим роком, дорогі друзі, щасливого нового тут і зараз. Будьте благословенні у кожній миті, у кожній думці, у кожній дії. Несіть ось той прихований дар, таємно даруючи його цьому прекрасному світу і всім людям з новим щасливим мирним роком для всіх нас.